Якщо ти хочеш робити аерографію, буквально пш-пш і готово, то залишайся в цьому відео, бо тобі не знадобиться навіть аерограф. Аерографія без аерографа. Ну, типу, це можливо. Це дійсно можливо. Я не спала цілу ніч, я сьогодні продумувала всі свої шляхи, як за тридцять хвилин встигнути збігати на нову пошту, помить голову, бо в мене був останній день базового курсу. І ми ці новиночки вже протестили з моїми базовичками. Якщо зробив базовичок, який робив вчетверте в житті манікюр, у всіх вийде, обіцяю. Тому давайте швиденько розпаковувати. У мене тут просто неймовірна кількість матеріалів. Раз, два. І це все ми зараз з вами будемо пробувати. Це новиночка від Edlen Ombre Spray. І це просто нереальна штука, яка повноцінно замінює аерограф. Це наскільки легко, наскільки просто, що ви собі не уявляєте. Це світловідбиваючі сухі блискітки, які треба пшикнути під правильним кутиком на нігтик. І у вас раз-два, і все готово. Поки я тут буду вимальовувати тіпсочки, щоб показати вам кожний спрей, бо ми пробували в роботі лише один, а я прям чухаю ручками, я хочу подивитися всі, особливо ті, які без блискіток, адже я гадаю, що з блискітками вони всі однаково будуть себе поводити. Я вже їх протестувала, з базовичками вони поводять себе просто ідеально. А от сухі мені прям дуже цікаво, і чи дійсно в мене вийде за пару пшиків зробити градієнт, начебто я працювала аерографом. Тому що якщо так, то умовно оця пляшечка коштує двісті з копійками гривень, і це вам не аерограф. Пшик-пшик і готово. Не треба ніяких курсів проходити, не потрібно промивати, що саме головне, бо в мене стоїть аерограф не промитий. Дві штуки. Ненавиджу промивати аерограф. Маякніть в коментарях, якщо у вас точно так само. Значить, технологія роботи дуже проста. Ви берете собі колір, який ви хотіли, берете просто потім його перекриваєте топом. На непросушений топ ви починаєте робити пшик-пшик. Напшикали, як вам потрібно. Після цього ви відправляєте полімеризуватися в лампу на дев'яносто секунд. У вас е, утворюється вже градієнт, бо по топу він ще й трішечки підпливає. Вам його потрібно далі закріпити. Якщо це блискітки, я сьогодні кріпила базою, тому що вони такі мають певну рельєфність, і перекривала тонюсінько-тонюсінько згори топом. Якщо це пудра, ми зараз з вами подивимося, якщо вона не буде стирчати, то, я думаю, можна просто шаром топу перекрити і все. І на цьому прям все. Блін, мені це просто як казка, знаєте, я досі не вірю в те, що дійсно так може бути. Давайте швидесенько, швидесенько дивитися, як вони себе будуть поводити. Я навіть макролінзу для такого підготувала вам. А, тому давайте перевдягатися. Ombre Spray number one. Все, що вам треба зробити, щоб Утворився градієнт, це відкрити кришечку, нанести топ, не сушити його. І давайте пшикати. Ставимо так трішечки під кутиком і починаємо оп, робити отакий пшик-пшик. Трішки підвертайте по боковим. Дивіться, омбре блискітками у вас готово. Тепер відправляйте полімеризуватися в лампу на дев'яносто секунд. Я тут вам ще й спалах для спецефектів включила. Це в нас омбре спрей number two. Буквально пару пшик-пшик, і градієнт у вас готовий. Якщо хочете, можна, наприклад, перекрити топом, нанести ще один шар, але я не бачу в цьому сенсу, якщо чесно. Бо подивіться, яке воно, боже. Флеш три, і саме оцей спрей ми робили з дівчулями на базовому курсі. На довгі нігті, на нюдову базу. Боже, це щось просто неймовірне. Тут, до речі, натиск ви можете контролювати, ви можете прям сильно ось так, якщо внизу вже працюєте, а згори, коли працюєте, ледь нажимаєте. І воно тоді вам дає менше блискіток за раз. А в кінці вже можна аж присипати на вільний край. Ну, я люблю ще ось так можна розвернути, подивитися і трішечки отут по боковушечкам підсипати, прям так ледь натискаючи. Боже, it's unbelievable and so beautiful. Це четвертий номер, а перший ми з вами не нанесли.
Beautiful.
Ну і мать його так, ось він, дивіться, який гарний. Зараз зробимо. Боже, це перший. Матір рідна. Гляньте, які вони неймовірні. Це просто, це просто, просто, у мене немає слів. У мене реально забракло слів. Оце єдине перший, а це четвертий, бо я їх переплутала. Але вони прям вообще шикарні. Ми їх зараз топом перекриємо. Хоча, чесно кажучи, мені шкода їх топом перекривати, вони так блищать. Не забувайте тільки, що їх гарно треба просушити. По технології дев'яносто секунд в лампі вологий шар з блискітками ви маєте пересушити. Так, але найцікавіше це як себе поведуть ось ці спреї просто пудрові. Бо я такого ще не бачила і не знаю насправді, що очікувати. Тому давайте дивитися. Очі бояться, руки роблять, знаєте. Тут головне не пшикнуть дуже сильно.
Ну, слухайте, правда градієнт, начебто аерографом. Працює і на прозорій тіпсі досить гарно працює. І, в принципі, я роблю цим спреєм це вперше і досить непоганий результат. Можна, звісно, трошечки потренуватися ще і буде ще краще, але для першого разу начебто прям нічого навіть. Чорний спрей омбре напшикую. Я трішки промазую поки що, бо в лінзу. А, мене топ зліз. Куди ти дівся? Бачите ту пупирку, зрадницю? Це я до чогось тіпсочка вже тронулась. От клуша. У мене виходить омбре і в один шар. Оці всі погрішини – це через те, що хтось змазав топ. Але я жіночка не горда, зараз будемо виправляти. Подивимося, чи можливо виправити, якщо отак от ви з топом теж накосячили, почали вже пшикати, чи можна, наприклад, не забирати повністю, а просушити і наваляти зверху другий шар. Зараз ми з вами подивимося, чи так можна. Я вже бачу, що походу таки можна. Бо дивіться, другий шар лягає супер плотно. Хочу ще отам оту цятку трошки тушануть. Зараз поставлю. Дивіться на кут, до речі. І у вас виходить градієнт. Якщо кладете в два шари, то воно прям супер пігментоване, як бачите. Так, color number three. Це такий пудровий прям відтінок. І для омбрех, я думаю, він буде прям, ну, дуже прикольним і популярним. Я не буду повторювати своїх помилок, бо я знаю, що я тільки що теж кудись влізла тіпсою. Розтащила бльосточки трошечки, ну ладно. Боже, яке воно офігенне! Я вже хочу собі новий манікюр, якщо чесно. І куди ж едленчики без рожевого такого фірмового кольору? Це четвертий номер, і оцей я прям ждала, чекала так сильно. Ментоловий колір з таким рожевим або блакитний в рожевий. Коротше. Коротше. Дивимося тільки, як він перекриє. Пшикаємо. Або молочний в рожевий. М-м-м. Я вже прям сплю і бачу. І отут по бочкам не забувайте гарненько допшикувати. Єдина порада, мабуть, працюйте в масці. Я вже випшикую останній, і мені здається, що ще трошки я буду чхати. Я вже надихалась цим сухим пігментом, тому думаю... О, до речі, на останній тіпсі я винайшла спосіб, яким прям дуже зручно. Тримаєте ось так пляшечку, великим, коли нажимаєте, прям досить гарно і швидко можна робити, бо вказівний у мене вже втомився. Білий мій вже просох і зараз залишилось лише перекрити топом. У мене тут лише чорний в два шари, бо я накосячила <laughs> з топом, але всі інші в один шар виглядають прям ніжненько. Якщо вам хочеться другого шару, то можна покласти ще другий шар. Тоді воно буде більш насичене і більш яскраве. Я б, мабуть, хотіла рожевий додати ще один шар, тому я перекриваю топом. І що роблю? Швидко додаю другий шар.
Ось він, гляньте, який сразу насичений раз і став. А ці я вже перекриваю топом. Ой, гляньте. Можна ще матовим перекрити. М-м-м. Просто скажіть мені, що це за геній придумав оці блискітки. Бо я, чесно кажучи, просто від них в шоці. Оцей третій сьогодні на базовому просто всіх порвав. Просто розірвав на шматки, всі фоткали. Які прикольні просто новиночки. І це ось такий пшик-пшик. Якщо чесно, це капець. Я не розраховувала на те, що такою однією пляшечкою, а якщо чесно, оціма всіма, <laughs> можна пшик-пшик і готово. Я просто буду ще сидіти гратися, бо це була перша моя спроба, моє перше знайомство. Я гадаю, що як для першого разу так просто попшикать і щоб вийшло зробити градієнт, враховуючи, що аерографом я, ну, такої, типу, працюю, ну мить його я просто ненавиджу. Не знаю, сто мільйонів разів вам це повторю. Я не дуже люблю і не дуже вмію працювати аерографом. Е, то я, оце прям я. Я цільова аудиторія цього продукту. Я просто офігела чуть-чуть і буду продумувати якісь дизайни. Я думаю, що можна і по центру там пшикнуть, зробити, як ото зараз модно, а згори намалювати срібною фарбою. Я думаю, що можна, в принципі, зробити і градієнт. Е, не просто градієнт цією штукою, а можна зробити, типу, мікс.
Наприклад, різних блискіток, там срібло і золото також буде пополам, наприклад, можна. А, я думаю, що можна. Блін, так багато всього можна.
Можна ще трафарети, мабуть, попробувати, але тут прикол в тому, що нам треба мокрий топ, і оце треба, типу, якось подумати. Тут, скоріш за все, будуть проблеми певні з трафаретами, але якщо підкрутить, то, думаю, в нас все вийде. Я попробую, а вам, якщо цікаво, ви мені обов'язково напишіть в коментарях, що хочете якісь дизайни подивитися від мене на основі цих е, пшикалок. Тому, якщо дуже цікаво, напишіть мені в коментарях, щоб я розуміла, чи варто мені знімати. А в мене ще лишилися новиночки, та я вже дуже втомлена після базового. Вибачайте, я вам покажу їх наступний раз. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, натискайте дзвіночки, щоб не пропускати наступних випусків, бо в мене завжди розпаковочки свіжайших новиночок. Розкажу, як користуватися, покажу в роботі і дам чесну оцінку.